Всім привіт! На днях возив газові балони, вони були свіжо пофарбовані і залишилась фарба на пластику. І на тканині трішки також залишилось фарби. Зараз буду намагатися її чимось виводити. Перше, що приходить в голову, це Кох ФВ, універсальний плямовивідник, який має прибрати безпечно фарбу із тканини, і з пластика. Зараз будемо дивитися. Взяв Кох ФВ, дискові спонжики, щоб замочити фарбу, і щіточку, якщо раптом потрібна буде допомога хімії, щоб потерти. Розкладаю спонжики одразу на фарбу, там, де вона є. Значить, все на тканині. І обережно зверху наливаю ФВ. І даю так постояти засобу декілька хвилин розмочити фарбу. Поки ФВ працює на тканині, я взяв щіточку і починаю терти пластик. Фарба потрохи починає злазити. Головне подовше попрацювати. Пройшло декілька хвилин, і фарби під спонжиками майже не залишилось. Тут вже зовсім мало, а тут ще залишилось. Зараз ще візьму щітку і дещо попрацюю нею. Просто там, де був засіб, працюєте щіткою, і фарба починає відходити. За потреби ще додаєте трішки засобу і трете далі. Головне в цій справі дати ФВ подовше попрацювати на поверхні. Замочіть спонжики і залиште їх за потреби на 2, на 5, іноді ще потрібно декілька разів замочити. Засобу потрібно проникнути до фарби і почати її відділяти від поверхні. І ось такий кінцевий результат. Якоїсь фарби не залишилось ні на тканині, ні на пластику. Єдине, що на пластику я зняв сонакс, який наносив, потрібно його перенанести, і потрібно зібрати засіб вологою фіброю. Взяти вологу фібру, збираючими рухами трохи поводити там, де наносився засіб, і потім ще сухою фіброю промити, щоб нічого не залишилось. Як бачите, засіб перейшов на щітку та на спонжики. Ось таким засобом ви можете без проблем зняти фарбу в салоні, на тканині, на пластику, на резинок. Це засіб безпечний для більшості поверхонь.